Вітаю, друзі! Так звана митна війна, оголошена президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом усьому світові, це історія не стільки про економіку, скільки про політику, особливо якщо дивитися на процеси українською оптикою. Тобто для українців всі ці експортні мита, які Сполучені Штати Америки запроваджують для практично всіх країн світу, це не економіка, це політика. Те, що ми зараз з вами спостерігаємо, називається закриттям політичного проекту під назвою «Глобальна економіка». І цей політичний проект природно створили політики. Це важливо розуміти. Політики, які поділяли принципи класичного лібералізму. Важливо розуміти, що на початку 90-х, коли створювався цей проект, принципи класичного лібералізму поділяли як консерватори, так і ліві ліберали. Тому, коли ми говоримо про політичний проект під назвою «Глобальна економіка» і називаємо тих політиків, які створили цей проект, глобалістами, то ми повинні розуміти, що глобалістами були абсолютно всі. І консерватори, і ліві ліберали, і праві ліберали, і центристи, і так далі. Тому що всі ці люди поділяли принципи класичного лібералізму в економічній його частині. Отак правильно говорити і так правильно розуміти. Чому для українців це виключно політика? Спробую пояснити свою позицію. Для цього потрібно зробити невеликий екскурс в історію для того, щоб зрозуміти витоки цього політичного проекту під назвою «Глобальна економіка». Цей проект був створений наприкінці 80-х, початку 90-х років, в акурат, коли валився весь цей Варшавський договір і країни соціалістичного табору, і Радянський Союз. Це інтеграційний проект, це важливо розуміти. Інтеграційний проект, який базувався на вірі в те, що добробут може навернути посттоталітарні країни до демократії, і на вірі в тому, що добробут, він цементує і формує і цементує мир, глобальний мир. Люди повинні працювати, виробляти, торгувати і не воювати між собою. Оце важливо розуміти. І тому, коли закривається зараз ось цей глобальний політичний проект під назвою «Глобальна економіка», виникає запитання, невже знята проблема війни, війни Третьої світової? І в цьому протиріччя, в цьому парадокс, тому що зараз ми спостерігаємо фактично загрозу Третьої світової війни. Принаймні так говорить країна, яка була фактично основною в створенні цього глобального проекту.
політичного проєкту глобальної економіки Сполучені Штати Америки. І це протиріччя є ключовим, основним. Отже, виникає кілька таких природних запитань. Можливо, глобальна економіка більше неефективна для створення миру і стабілізації миру. І відповідь на це запитання очевидна. На жаль, глобальна економіка, яка дала добробут, не створює миру і не стабілізує мир. Російська Федерація використала гроші від глобальної економіки, які вона заробила завдяки доступу на передові світові ринки, використала для мілітаризації і агресії військової. Тому наступне запитання. Можливо, Сполучені Штати Америки, як основна країна, яка створювала цю глобальну економіку, шукає якісь нові інструменти, які би стабілізували, створили новий мир і його стабілізували, закріпили. І отут відповідь у мене негативна. Мені здається, що Сполучені Штати Америки взагалі над цією проблемою не працюють. Більше того, вони ігнорують ось цей виклик, оцей важливий виклик. Вчорашнє відео, яке я записав по пану Ярвіну і по всіх цих процесах, воно надзвичайно важливе, тому що воно говорить про те, в цьому відео я, верніше, говорю про те, що Сполучені Штати Америки будують новий світовий порядок відповідно до свого спрощеного або вихолощеного розуміння міжнародної політики і національної безпеки. Вони припинили розуміти, що таке міжнародна політика, вони припинили або відмовилися розуміти взагалі, що таке глобальний мир. І оскільки вони цього не розуміють, і вони вважають, що міжнародна політика навпаки привела до Третьої світової війни, не потрібно втручатися в міжнародні справи. Потрібно все пустити таким самоплином. І, можливо, це буде природно і правильно. І це відповідає певній філософії неоконсерваторів. Тут важливо теж поговорити про моменти такі, які у нас замовчуються. Спочатку ми з вами познайомилися в перші дні, в перші тижні правління Дональда Трампа і частини республіканської партії, що таке консерватизм в розумінні сучасної Америки. Консерватизм – це не етика і це не витоки етики, а це схиляння голови Перед природним. Природна їжа, природний імунітет, природні стосунки між чоловіком і жінкою. І, звичайно ж, це сила, природа сили. Хто сильний, той і правий. І от консерватори, вони приблизно так розуміють зараз життя і так рухаються. А тепер я хочу поговорити, пару слів потрібно сказати про лібертаріанство. Тому що зараз ми знайомимося, як Сполучені Штати Америки розуміють лібертаріанство. З консерватизмом ми вже познайомилися в попередні місяці, а тепер ми знайомимося, як вони розуміють лібертаріанство. Хочеться, звичайно, передати привіт Київській школі економіці і Тимофію Мілованову, тому що виходить, що Ілон Маск, він не поділяє принципів вільного ринку і вільної конкуренції. А все залишилося, все тримається на крихких плечах покатистих Тимофія Мілованова. Все лібертаріанство тримається. Тому що Україна, виявляється, повинна всіх запустити до себе. Ринок, в його розумінні, це прохідний двір. Хто хоче заходить, хто хоче все звідси вимітає, виносить, земля продається, надра продаються, інфраструктура і так далі. Тобто, ну, єдиним стовпом лібертаріанства тут залишився в даній ситуації виключно Тимофій Мілованов і його Київська школа економіки. Тому що Дональд Трамп чітко показав, що лібертаріанство, яке нібито народилося в Сполучених Штатах Америки, взагалі не передбачає вільної конкуренції і закриває свій ринок митними тарифами. <laughs> Тобто, я не знаю, от війна, кажуть, повністю зруйнувала, ну, мала би зруйнувати феміністичні рухи, тому що у чоловіків з'ясувались обов'язки перед країною, перед державою, перед сім'єю. Чоловіків не випускають за кордон, чоловіки воюють, все на чоловіках тримається. І голос феміністів десь там так трошки притих. Я думаю, що ці процеси, які ми переживаємо, вони закривають кілька таких <laughs> важливих напрямків, які були сформовані і надуті як мильні бульбашки. Це фемінізм, це консерватизм і, звичайно, це лібертаріанство. Тобто це не повинно вислизати з нашого погляду. Ми повинні це розуміти. Ось такі речі. Ну, трошки я хочу поговорити, звичайно, про логіку, внутрішню логіку процесів Сполучених Штатів Америки. Вони вправі це робити. Більше того, у них дуже широкий коридор для цих дій. Я зараз поясню на прикладі, щоб всі розуміли взагалі, в чому справа, коли Трамп запроваджує 25% мита на автомобілі. На прикладі автомобілів.
Особливо мені смішно, коли в Україні цьому обурюються. Тому що мало хто, я думаю, <laughs> ні, чому мало, ну, багато людей зараз мають автомобілі. І всі розуміють, що там мита практично 100%. Тобто на генератори, які завозились за кордону під час оцих всіх блекаутів і так далі, мита були, я розмовляв з митниками, 44 чи 46%. Тобто ПДВ, мито таке, сяке і так далі, все разом. Тобто це фактично плюс 50%. Плюс 50% до цих генераторів, які завозилися. Автомобілі, по-моєму, ці там мита досягають 80% чи майже 100%. Я не розмитнюю автомобілі, ну, але багато це точно. На прикладі, тепер приклад про автомобілі. 2008 рік, це доконаний факт, Mitsubishi Outlander в базовій комплектації, новий в автосалоні, коштував 28 тисяч гривень. Вересень, докризовий оцей місяць, вересень 2028 року. Тут такий самий автомобіль в базовій комплектації, можливо, навіть краще, в Сполучених Штатах Америки коштував 16,5 тисяч доларів, там щось до 17 тисяч доларів. Тобто, якщо ви розумієте, так? Тобто, ну, майже вдвічі, тобто 80% мита. Сполучені Штати Америки були, в принципі, відкриті для південнокорейських автомобілів, і для німецьких автомобілів, для японських автомобілів. І коли Трамп говорить, що попередні президенти не виконували свою роботу, і вони, в принципі, працювали на сегмент громадян, які споживали, які не виробляли, а споживали. Дональд Трамп і республіканська партія, відбулася така інверсія, зміна порядку розташування в політиці, і у них республіканці тепер захищають права реднеків, червоношиїх, які трудяги, які працюють. І трудягам потрібно, вони не можуть надати сенсу своєму життю. І їм потрібно озадачити, їх потрібно озадачити. Їм потрібно дати робочі місця. Зайнятість, проблема зайнятості. І Дональд Трамп вирішує проблему зайнятості. Тобто ті люди, які можуть надати своєму сенсу життю і можуть тільки споживати, ну, вони зараз трошки потісняться. У них буде неприємний, ну, не їх час, скажімо так, а час буде трудяг, які крутять гайки, щось пиляють, точать і так далі. І він вводить ці мита. Причому, я ще раз скажу, Україна без Дональда Трампа вліпила мита на автомобілі 50-100% задовго до Трампа, за 20 років. Нібито для того, щоб АвтоЗАЗ виробляв оці мильниці у вигляді Ланосів, там, Нексія, ще Нубіра, там оці всі, лінійка цих.
Нібито південно-корейських автомобілів, які там на початку 90-х у них уже застаріли. Тобто ми повинні розуміти цей момент. Наступне. Про що говорить загалом політика Дональда Трампа в частині оцих мит? Вона говорить про те, що створюється, звичайно, новий такий міжнародний порядок, будуть створені такі анклави або кластери економічні, і вони будуть захищені економічно і технологічно. Тобто технології не будуть виходити за межі цих кластерів. Про що це говорить? Про те, що Сполучені Штати Америки, вони почувають себе досить впевнено, і ізоляціонізм для них навпаки є прогресом. Не тільки прогресом, а в тому числі і безпекою, і захистом. Це важливо розуміти, і вони переслідують свої інтереси. Зараз, на даному етапі, їм це потрібно. Якщо на початку 90-х років вони вірили в те, що добробут, він може створити мир, стабілізувати мир, поширювати демократію, то зараз немає такої віри. Більше того, вони побачили, вони пожертвували своєю економікою заради цього проекту. Це важливо розуміти. До речі, всі кажуть, що глобалісти сволочі, вони, значить, тільки наварилися, виконували норму прибутку за рахунок дешевої робочої там праці в Китаї, ще в якихось країнах, там, які зараз називаються азійськими тиграми. Ось. Тому ситуація тут така. Сполучені Штати Америки, вони діють відповідно до своїх національних інтересів. Більше того, якщо бути об'єктивним, то вони і близько не запровадили тих мит, які запровадили українці. Причому треба от зараз саме зрозуміти економічні аспекти. Тобто підняття мит – це не завжди історія для захисту власного виробника. Україна взагалі практично не має легкового автомобілебудування. Для чого запроваджувалися мита, там 80 чи 100%? І зараз вони діють такі драконівські мита. В системі економіки, де система не контролюється на вході, вона контролюється на виході. Тобто нас не можуть проконтролювати, що ми заробили. Тому що прибуток ще треба вміти порахувати, але в країні, в якій прибуток приховують, його важко порахувати. Тому на виході, коли ми витрачаємо ці гроші, раз ми хочемо купити автомобіль, значить там, де ми приховали, зараз ми заплатимо при купівлі автомобіля. І так стосується не тільки автомобілів, а всього абсолютно.
Тому запровадження мит – це зовсім не завжди для того, щоб створити там робочі місця, а для того, щоб наказати тих, хто ухилився від податків. От Гетманцев десь приблизно сповідує таку економічну теорію. Тому всі ці мита, вони виконують в кожній країні свої функції. Ще одне протиріччя, яке потрібно підсвітити і показати, це стосунки з Канадою. Одночасно запроваджується мита проти Канади, і, тобто, відмежовується Канада. І одночасно робиться заявка або пропозиція така на те, щоб Канада стала 51-м штатом. Тобто в даній ситуації це така, ну, реднеківське залицяння до Канади. Ми від вас можемо скасувати всі ці митні бар'єри, якщо ви до нас приєднаєтеся навіть політично, станете там 51-м штатом, або створите щось на зразок там митного союзу. Те, що хотів зробити Путін, там Казахстан, Білорусь, Україна і так далі. Тому зараз отакі процеси відбуваються, але що небезпека? Для України не економічна небезпека, а виключно політична небезпека. Сполучені Штати Америки відмовляються створювати мир і зберігати глобальний мир у світі. От про що говорить митна війна Сполучених Штатів Америки. Митна війна Сполучених Штатів Америки говорить про те, що скасовується міжнародне право, скасовується недоторканність кордонів, скасовується все, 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 все. І потрібно створювати нову систему. І ця нова система, вона буде мати єдині митні тарифи. Можливо, це буде в рамках країн Європи. Це буде одночасно політичний і військовий союз, так як це було до 1991 року. Ну, от приблизно такий мій аналіз цієї ситуації, який відбувся. І ми повинні найбільш бути зібраними і сконцентрованими, тому що ці процеси нас торкаються безпосередньо, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки для нас, як і для Британії, всього-навсього встановили 10% митний тариф. А для Китаю там цілих 34%. Молдован там наказали щось на 40 з чимось відсотків. Але це не привід нам тішитись, тому що для нас це політичні події, а не економічні. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Зверніть, будь ласка, увагу на попереднє відео, яке я записав вчора пізно ввечері з аналізом оточення Дональда Трампа. Воно, можливо, нудне, не актуальне відповідно до сьогоднішніх подій, але базове. Подивіться його, будь ласка, воно буде корисним. Дякую ще раз за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.